Це потужний сітковий шейвер від Wahl. Це також сітковий шейвер від Wahl. Обидві зрізають волосся до нуль цілих п'ять десятих міліметра. Обидва мають гіпоалергенну сітку і обидва бездротові. Тож навіщо вам обидва варіанти? Почнемо з Vanish. Перша очевидна відмінність Vanish полягає в тому, що в комплекті з ним йдуть дві сітки. Перевага цього полягає в тому, що ви можете зрізати більшу площу поверхні, а це означає, що ви можете голитися швидше. Незалежні подвійні важелі ножів гарантують, що шейвер ідеально повторює контури голови. Це ідеальний інструмент для збривання волосся, для гоління бороди або щетини до самої шкіри, який забезпечує незмінно чистий результат кожного разу. Якщо Vanish робить все це, навіщо вам взагалі потрібний окремо шейвер на одну сітку? Односітковий шейвер є ідеальним партнером для Wahl Vanish. Він дозволяє легко дістатися до складних ділянок, наприклад, на потилиці, і допомагає розмити тьмяність шкіри, додаючи їй додаткової витонченості.